А ви перевіряли цю камеру з плівкою? Досить часто таке у мене запитують, коли цікавляться якоюсь з тих камер, яка є на вітрині мого магазину. Ні, я всі камери з плівкою не перевіряю. Як перевірити камеру без фотоплівки, без того, щоб витрачати зайві кошти хоча б на ті моменти, які можна перевірити дійсно без плівки, я вам сьогодні і розповім. Дякую нашим захисникам за те, що тримають мирне небо над нашою країною та над Європою. Дякую вам за те, що дивитеся і те, що я вам показую, розповідаю. Ну, а якщо у вас виникне бажання подякувати мені, лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Цього буде більше, ніж достатньо. Не забувайте про це. Це допомагає просовувати цей канал на YouTube та допомагає мені зрозуміти, що вам подобається, а що ні. Отже, як перевірити камеру, не маючи плівки? Йдеться про плівкові камери. Коли ви, наприклад, приходите на відділення нової пошти, вам продав камеру якийсь там, відправив, точніше камеру якийсь продавець, якому ви не довіряєте, або якого ви не знаєте, і ви все ж таки хочете перевірити, впевнитися в тому, чи все з камерою гаразд. Починаємо перевірку будь-якої камери з затвором. Для того, щоб перевірити роботу камери, ну, я маю на увазі сам затвор, нам необхідно е, отримати доступ до того самого затвора і зробити наступне. От, наприклад, якщо ми бачимо такий от шторний затвор, як у цього Canon, ми зводимо класично затвор, беремо мою візитівку або візитівку Яроша, немає різниці, або, можливо, навіть простий кусочок паперу, і закриваємо е- фільмовий канал так, щоб у нас залишалася щілина приблизно там два-три міліметри, і натискаємо кнопку спуска. При цьому камера має бути направлена на е- якусь там лампу, ліхтарик, на світло. І в цій щілині ми повинні бачити світло абсолютно на усіх витримках. Те ж саме ми робимо і з іншої сторони камери.
Той, вибачте, з іншої сторони фільмового каналу. І таким чином ми перевіряємо, чи дійсно відкривається затвор на всіх витримках на даному апараті. Це не є складний процес, але це вам допоможе зрозуміти, працює затвор чи не працює. Тому що буває так, що е, візуально він відпрацьовує, але він не відкривається, або відкривається не повністю, або відкривається тільки з однієї сторони. В результаті на якихось там е, коротких витримках у вас камера не буде відпрацьовувати нормально, тут, точніше, затвор не буде нормально відпрацьовувати, будете мати темні або наполовину темні, полосаті кадри і так далі. Затвори, значить, це шторний затвор класичний. От у Nikon, наприклад, затвор, він рухається вертикально, не горизонтально. Все робимо те ж саме, тільки закриваємо таким чином, щоб у нас щілина залишилася спочатку знизу, а потім зверху. І ми маємо бачити так само світло на усіх витримках. Ну, звичайно, у цієї камери найкоротша одна чотиритисячна, тому треба бути уважними, щоб помітити момент, коли затвор відкрився і побачити світло. Центральні затвори. Центральні затвори, вони в більшості своїй або працюють, або не працюють. Це затвор для Т Л Р камер mamiya, точніше об'єктив, в ньому центральний затвор. Центральні затвори використовуються і в камерах mamiya ар бе шістдесят сім, і є об'єктиви навіть до камер bronica з центральним затвором. Центральні затвори використовуються в усіх камерах чотири на п'ять. Тобто розповсюджена цікава штука і працює він досить цікаво. Затвор, він, як правило, має проблеми на коротких витримках, якщо у нього є проблеми. Він або повністю взагалі не працює, або, можливо, там на коротких витримках, типу там от одна секунда, він може спрацьовувати значно довше, ніж одна секунда. Цей затвор працює нормально, до нього претензій немає. А от, наприклад, якщо ми подивимося на оцей затвор, на роботу цього затвора, то от при витримці одна секунда він працює ну, дуже довго. Ну так він уже затягнуто працює. От, навіть я думаю, що і по від-, на відео видно, що от той механізм працює дуже довго. Це пов'язано з тим, що з часом, ну, збирається бруд на пелюстках, на механізмі, сповільнення витримок, це щось на кшталт механізму в годиннику. І такий е, затвор потребує обслуговування.
Затвори в середньоформатних камерах аналогічно звичайним плівковим камерам можна перевірити. Так само підбираємо, так само закриваємо і дивимося, як він відпрацьовує. Якщо це центральний затвор, можна просто зняти касету на просвіт і подивитися, бачимо ми світло чи не бачимо. Якщо це, наприклад, Bronica, Е Т Р, у неї Е Т Р С, у них центральний затвор. І відповідно ви тоді бачите роботу затвора на всіх витримках. Він просто він не може, наприклад, там, так як шторний затвор одною половинкою відкриться, другою не відкриться, він відкриється і закриється повністю. Головне побачити цей момент, коли він спрацював. Це те, що стосується камер з центральним затвором. Е, ну от, до речі, теж камера з центральним затвором Yashica, так? Ну, тобто ми просто-напросто взяли, відкрили е, камеру, звели затвор, натиснули кнопочку, і в момент спрацювання ми повинні побачити е, світло, яке пройшло через об'єктив, відповідно через е, затвор. Далі, ще є важливий момент в перевірці камер, це е, фокус. Е, в більшості випадків достатньо зробити наступну річ. Взяти камеру е, з об'єктивом, якщо це йдеться про камеру з об'єктивом, е, а не про саму тушку, саме боді, і на об'єктиві, виставивши нескінченність, будь це дзеркальна камера, будь це дальномірна камера, в нескінченності ми повинні бачити об'єкти максимально віддалені від нас, йдеться про відстань понад сто метрів, чітко. Всі абсолютно камери, які б вони не були, в нескінченності повинні нам показати чітку картинку або зведений дальномір. Тоді є шанс, що камера працюватиме в плані фокусу нормально. Якщо ви бачите, що у вас є перельот або недольот по фокусуванню, тоді може бути проблема або з камерою, або з об'єктивом. Якщо є можливість поміняти об'єктив, встановити інший, тоді можна з'ясувати, проблема з, бажано, щоб об'єктив був перевірений, проблема з об'єктивом чи проблема е, з камерою. Виключенням є, мабуть, от камери от такого типу. Тут е, перевірити значно важче. Наприклад, той самий затвор в цих камерах не завжди спрацьовує, не в усіх камерах при наявності батарейки і відкритих дверцятах. Або при відкритих, при закритих дверцятах наявній батарейці немає плівки, він вам не спрацює. Тому не буде зайвим тримати під рукою якийсь такий рулончик засвіченої плівки або там якусь там свою навіть там чи не, вдач, не, не, не дуже вдалу, чи засвічену, чи зіпсовану плівку використати для того, щоб перевірити е, таку камеру хоча б на предмет того, як вона тягне плівку, спрацьовує затвор чи не спрацьовує, можна спробувати перевірити, спрямувавши просто ліхтариком прямо в об'єктив світло і натиснувши кнопку, ви побачите, пелюстки відкриються чи не пелю... чи, чи не відкриються. В таких мильничках затвори завжди центральні і пелюстки повинні відкриватися. Так, наступне – живлення. Що стосується живлення, живлення теж треба перевіряти. В деяких камерах є кнопка, отак як, наприклад, у цієї yashica е, на тильній стороні, яка дозволяє нам перевірити живлення батарейки. Натискаючи на кнопку, е, в лічильнику кадрів з'являється е, світло, так? Тобто все окей, батарейка є, живлення поступає, є надія, що далі все буде не, не гірше. В деяких камерах немає контролю батарейок, от, наприклад, у Canon контроль батарейок значно складніший. Тут в цих камерах зазначалося такою невеличкою наклеєчкою на корпусі, яка з часом в деяких камерах вона не збереглася, так як у цієї. Для перевірки потрібно встановити із чутливість сто одиниць, виставити одну тисячну і тоді е, натиснути кнопку, тобто рычаг оцей потягнути до літери C. Це є контроль, контрол C. У, е, наприклад, Nikon F M два контролю батареї як такової немає. Просто для активації експонометра потрібно відвести рычаг зводу, подивитися в видошукач, натиснути легенько кнопку спуска, і ми тоді е, в самому видошукачі безпосередньо з правої сторони будемо бачити, з'явилася у нас індикація пересвіту або недостатньої кількості світла чи ні. Це те, що стосується живлення. Так, далі. Міжкадровий простір – це теж важливий момент, який потрібно перевіряти в камерах. В мильницях ми його перевірити, на жаль, можемо тільки відзнявши плівку. Ми не можемо змусити камеру працювати так, як нам хочеться, щоб ми могли поставити там якісь мітки на плівці і е, зрозуміти, працює чи не працює. В камерах, які дозволяють, встановивши плівку, завантаживши її е, класично, ну от, наприклад, давайте подивимося, як працює ця камера. Ми зводимо затвор, так, і нажимаємо кнопку спуска. Нам відкриті дверцята в цій камері дозволяють це зробити без проблем. Е, вставляємо плівку класично.
в камеру і е, маємо під рукою, наприклад, якісь там, ну, плівку не е, ту, на яку ви хочете знімати, а ту, яка дозволить нам все ж таки зробити якусь невеличку перевірку, да? Тобто якась пустишка, десь я готував, готував і, видно, не приготував е, маркер. Ну і, наприклад, от по цій от мітці, е, де закінчується у нас е, біла полоска в цій камері, ми кожен раз будемо ставити мітку. Поставили мітку, зробили кадр, да, там, ну, спустили затвор. Перемотали плівку, спустили затвор. І постійно кожен раз ставимо мітки. Цей простір між мітками має бути однаковий. Підказую, в стандартній плівці двадцять чотири на тридцять шість вісім перфорацій між кадрами. Тобто вісім отворів в, е, має бути між кадрами. Тоді між міжкадровим простором все окей і можна заправляти нормальну плівку, фотографувати на неї. Середньоформатні камери, такі як, наприклад, ось ця mamiya, я спеціально її показую в варіанті зі знятим об'єктивом, дозволяють прямо через фільмовий канал, через місце, де встановлений об'єктив, так само, як і ця от bronica, от, зробити наступну річ. Я покажу на прикладі цієї броніки. Ми завантажуємо плівку в камеру, виймаємо шибер, якщо він є, в тій камері його немає, там не потрібно цього робити. Зводимо затвор. Тут трошки складніше. Ця камера без плівки, тут плівки зараз немає, без плівки вона не хоче е- працювати, їй потрібна плівка обов'язково е- для того, щоб звести затвор. Е- або якщо є у вас в камері мультиекспозиція, тоді користуємося мультиекспозицією. Я зведу затвор без <coughs> касети, потім поставлю касету на місце. Шибер я вийму, тому що камера інакше не спрацює. Виставляємо витримку від руки і робимо знімок. Ну, імітуємо те, що ми робимо знімок. Беремо маркер і прямо на плівці, в верхній та в нижній частині того простору, який ми бачимо зі сторони об'єктива, ставимо міточки. В Mamiya цього робити не треба, тут треба просто зімітувати, ніби ми натиснули кнопку спуска і мотаємо далі на наступний кадр. Знову Ну, імітацію робимо і плівку при цьому перемотуємо. Так, і в результаті, після того, як ми зробили таку імітацію експозиції по всій плівці, у нас будуть такі відміточки на ракорді. Ракорд для цього потрібен, плівку не обов'язково, достатньо ракорда. Хтось там буде розказувати про товщину, це не іскра, тут товщина, тут трошки інакше міряється плівка, тут товщина не має ролі. І міжкадровий простір буде вам видно на ракорді. Все, ви просто взяли ракорд і ракордом перевірили міжкадровий простір. Цього цілком достатньо, щоб впевнитися в тому, що міжкадровий простір в камері нормальний. Він дозволяє тоді вам взяти нормальну плівку і вже повноцінно знімати те, що ви там собі спланували. Далі, лічильник кадрів теж часто густо буває такі різні моменти. У мене навіть було, бувало таке, що от коли я там або замінюю ущільнювач в камері, це я роблю, до речі, в усіх камерах без винятку. Дуже рідко попадаються камери, в яких ущільнювач або поміняли до мене, або він ще рідний і він живий. Коли міняєш ущільнювач, можливо, десь якийсь старий, буквально, ну буквально такий, як пилинка попадає в лічильник, і лічильник не працює. Або, можливо, перед тим вже була проблема. Ну, бувають різні моменти з лічильниками, тому його перевіряти теж варто. В випадку з звичайними зеркальними камерами або, наприклад, з такими е, дальномірками, як ця, або ну, от, з напівкадровим Олімпусом, винесений лічильник, і він працює завжди е, коректно. Ви розумієте, скільки там кадрів ви зробили і як він показує вам, на якому кадрі ви зараз знаходитеся. Тут все просто, якби проблем з тим немає. Але рекомендую обов'язково лічильник перевірити від початку і до кінця. І в той момент, коли ви там, ну от бачите, вже є у вас тридцять шостий кадр, ви вже його все там тридцять шість разів взвели там, чи сорок разів звели і натиснули на кнопку спуска. Після цього обов'язково відкрити дверцята і подивитися, чи скидається лічильник в нуль. Наприклад, от ця камера, от в неї лічильник в даний момент він є проблемним. Тут своєрідне взагалі керування. Е, от кожен раз потрібно натиснути кнопку всередині коліщатка і перемотувати. І якби там, ну, нібито в камері все окей, поки камера там мотає якби до дванадцятого кадру. А коли вона доходить до дванадцятого кадру, вона просто його не скидає. Ну, от не скидає все. Ну що, ну треба, значить, взяти камеру і віддати на обслуговування людині, яка знає, що з цим зробити. Е, ну, от така історія. Старенькі камери потребують якоїсь уваги, тут нічого дивного немає.
Е, власне, в принципі, якби нібито все. А, ну і ще, ні, не все. Е, експонометр. Якщо в камері є експонометр, його теж бажано перевірити. Зауважу, відхилення від експонометра цифрової камери або е, експонометра в мобільному телефоні, яким ви користуєтесь через додаток, і нормально працюючою камерою може бути в районі півтора, два, три стопа. Таке може бути. Це пов'язано і навіть з тою ж самою світлосилою різної об'єктивів, не діафрагмою, саме світлосилою. Тут залишу силочку, подивитися, в одному з відео розказував про е, цю річ. Е, тому, якби перевіряючи, зважайте на те, що у вас може бути різниця між однією камерою і другою камерою. Це навіть банально може бути об'єктив або неправильне живлення. Так, неправильне живлення. Тут подивіться про живлення, воно теж впливає на роботу об'єктива. На цьому в мене все. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Миру вам і перемоги Україні. Всім пока!